Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про ще одну успішну угоду, але яку на даний момент я ще тримаю. Розповім про успішні кейси, які вже закрив, про ефір та про альткоїни. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте з самого початку пройдемо по найважливішому. Я вважаю, що іменно е, long, про які я зараз розповім, вони повинні бути з самого початку, адже ця частина відеоролика повинна бути цікавіша, ніж умовно вже кінець, коли я буду розповідати про альткоїни та ефіри. З самого початку я розповім про свій легендарний long, який, з якого я забрав шістнадцять тисяч доларів. Звісно, що я можу сказати, блін, тут міг забрати я або умовно не дозаробив п'ятдесят тисяч доларів, тому що long я закрив десь в цьому ціновому діапазоні, плюс шістнадцять тисяч доларів. Якщо б я дотримав до цих відміток, я б закрив long як мінімум в п'ятдесят тисяч доларів. Я, на жаль, не дозаробив мінімум п'ятдесят тисяч доларів. Ні. Я не з тих інфлів, які говорять, а я не дозаробив, а я не дозаробив стільки і стільки-то. Такого немає. Або ти заробив, або ти втратив. Скільки ти не дозаробив, не цікаво. З самого початку розповім про свій легендарний long, який я закрив шістнадцять тисяч доларів, який я публічно висвітлював. Зараз ми до цього прийдемося. Я закрив десь цей long в цьому ціновому діапазоні. Звісно, що зараз, блін, міг тримати і можу розповідати, блін, а я не дозаробив, якщо б я тут закрив, я не дозаробив приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Звісно, що я не відношуся до цієї частини, які говорять, а я не дозаробив, а я не дозаробив стільки-то, стільки-то, стільки-то. Ні, я заробив шістнадцять тисяч доларів, я закрив цю угоду десь ось тут, значить я забрав лише шістнадцять тисяч доларів. Якщо я забрав шістнадцять тисяч доларів, значить до цієї суми я був готовий, а до суми п'ятдесят тисяч доларів я готовий не бути. І взагалі таких цілей я не ставив, тому я неймовірно вдячний, що я закрив угоду в п'ятдесят, в шістнадцять тисяч доларів. Звісно, зараз багато людей скажуть, так, а кол де, Мішань, кол де? Звісно, що ти написав кожен міг, а ось е, як ти умовно заходив, так поділися, немає на що ти це все розповідаєш. Ні, ось є пост, шостого липня я написав, що без всяких об'яснень я заходжу в long по пенгу. Це було приблизно десь в цьому ціновому діапазоні. Як ми можемо замітити, після цього ми просто почали улітати. А ракета на старті, як я розповідав, всі сміялися, але мені не вірили. Ну нічого, всі, хто зайшли, всіх вітаю з профітом. Наступний long, це був long по Дудласі. Давайте ми його також відкриємо. Покажу свій профіт. Я написав ось такий великий пост, що, напевне, це остання угода, яку я тягну разом з вами, і, можливо, цього місяця, тому що реально дуже багато людей хейтять. Дуже... Я не розумію, для чого взагалі люди пишуть свою думку, люди хейтять, якщо я успішний кол поставив по пенгу, бачимо результат. Наступний другий кол по Дудлесі забрав одинадцять тисяч доларів. Ну, все рівно знаходяться хейтери, які пишуть всяку діч. Для чого?
Кому ви це пишете? Мені доказати, що я не правий, що умовно, коли я заходжу в угоду, що треба заходити в long або в шорт, або наоборот, те, що я роблю long, значить треба заходити в шорт. Мені цієї, мені ця думка ваша не цікава. Якщо я прийняв рішення заходити в long, значить я заходжу в long, і мою думку ви, скоріше всього, що не поміняєте. Ось бачимо результат по Дудласі одинадцять тисяч доларів. Два успішних, по суті, кола, два успішних захода. Зараз е, ми бачимо, що я буквально вчора відкрив наступний long з четвертим плечем по токені PAMP. Звісно, що багато людей скаже, та ні, там токен PAMP буде падати ще нижче. Можливо, він буде падати, можливо, я помилюся. І нічого страшного, якщо я втрачу на, на long з PAMP. Я цього не боюся, але ось це, коли я пишу, що умовно відкрив long по пенгу, я несу відповідальність. Я розумію, що я можу сказати, народ, ваші гроші і те, що ви заходите, умовно, ваша відповідальність так і є. Але суть в тому, що я поділився своєю рекомендацією. Я розумію, що багато людей заходить, але я не розумію, для чого зразу писати, ну, брудні слова і накидувати в коментах і так далі. Для чого? Висказувати свою думку, що я аля не правий і PAMP не буде рости. Мені ваша думка не цікава. Я поділився своєю думкою. Те, що я бачу, мені цього хватає. Мені не потрібно мене, по-перше, переконувати, не потрібно хейтити, краще просто б прожали реакцію і все. Тому що для мене реакція – це є підтримка. Я розумію, якщо цей long би пішов в мінус і була би ліквідація, дуже багато було би хейту. Тому особисто мені немає сенсу з вами ділитися ось такими легендарними long. Дивіться, два-три місяці часу за це літо я поділився лише трьома колами, і ці три кола принесли неймовірний профіт. І вам важко накинути на кожен пост реакцію, написати якийсь комент, подякувати мені. Я багато не прошу, я не прошу з вас зірочок, я не прошу з вас якихось донатів і так далі. Я завжди повторював та буду продовжувати це повторювати, що не потрібно бігти та відкривати ні десять, ні двадцять, ні п'ятдесят лонгових чи умовно шортових позицій, щоб щось заробити, чи умовно набрати п'ятдесят монет на спот, чи відпрацювати велику кількість проєктів. Ні. Вам лише потрібно декілька ідей, щоб забрати свій мінімальний life change. Давайте я розповім про літо. Я ще декілька місяців тому говорив, що літо, як завжди, буде тухлим, і влітку практично не буде де заробити. Так і сталося.
В першу чергу в літі нам потрібно, про це я також неодноразово розповідав, зберегти свій капітал. Нам, в першу чергу, не потрібно його примножити, адже літо тухле, і, як завжди, ви можете десь залудити, десь завишити ризики і тим самим втратити. Якщо сьогодні немає можливості де заробити, наголошую, то це не означає, що цієї можливості не буде за тиждень або за місяць. Як ми можемо замітити, буквально протягом цих трьох місяців часу я не відкривав long чи шорти на сто позицій, двісті позицій, не набирав long, не набирав позицій на спот, ні на п'ятдесят монет, сорок, тридцять, десять монет. Я не біг кудись інвестувати в різні проекти і так далі. Я відкрив всього-навсього три лонгових позиції, які мені принесли неймовірний профіт. Більше на цьому ринку в літі практично я нічого не робив. Як ми можемо замітити, краще зробити декілька, але впевнених дій, ніж бігти та робити багато безтолкових дій, які, скоріше всього, що можуть привести вас не те, що в безубиток, а в мінус. Абсолютно кожен long або шорт я відкриваю на біржі BingX. Для мене особисто ця біржа найтоповіша, і я не можу сказати, що вона найбезпечніша, але, на мою думку, вона безпечна, адже завтра вам ніхто просто так аккаунт не заблокує, як це роблять інші біржі. Тому, якщо у когось ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку, так як я являюся партнером цієї біржі, у мене є плюшки, якщо ви зареєструєтеся по моєму реферальному коді, по моїй реферальній ссылці, ви отримаєте дуже багато плюшок. Плюс, якщо у вас будуть проблеми з аккаунтом, ви легко можете написати мені, і ці проблеми я вирішу. Посилання на реєстрацію на біржу BingX я залишаю під відео. Давайте перейдемо до позиції по PAMP. Зараз бачимо, що монета достатньо так добре виросла і достатньо впевнено тримається. Багато розповідати я про PAMP не буду, але багато хто рівняє Bonk з Памфаном. Але зразу скажу, що Bonk і близько не стоїть на рівні з Памфаном, тому сенсу рівняти PAMP, хто кращий, PAMP або Bonk, немає. Я наголошую ще раз. На мою думку, токен PAMP з такою капою та з такою ціною, як зараз, недооцінений. Ви просто банально гляньте на CoinMarketCap на топ сто. Є проекти тут, в цьому топ сто, про які ви, скоріше всього, що взагалі не чули, і ці проекти просто генерують грошей ноль. ВЕТ. Окей, це стейблкоін, Каспа, Пі.
Тобто дуже багато є проєктів просто невідомих, які зайшли спокійно в топ п'ятдесят, які тримаються, але які умовно не генерують грошей. PumpFun токен на сімдесятому місці. Про PumpFun токен чув практично кожен криптан. Про PumpFun багато хто згадував, та й плюс у них є дуже багато грошей. Плюс PumpFun своїм сейлом навів неймовірний шум. І цей токен на сімдесятому місці Bonk, до якого всі рівняють, який зараз на хайпі, який вже переоцінений на п'ятдесятому місці. Чи це справедливо? На мою думку, ні. Просто потрібен час, щоб PAMP фліпнув Bonk. І це буде. Просто, як я сказав, це всього лише питання часу. Навіть умовно після виходу PumpFun вони ще й толком нічого не анонсовували і нічого не робили. А от Bonk вже по суті всі свої карти розклали на стіл, тому у них козирів вже в руках немає. А от якщо й PumpFun щось почнуть робити, щось почнуть анонсовувати, так ви можете зрозуміти, токен буде продовжувати зростати. Але звісно, що не лише від одного токена PAMP все залежить. Залежить від ринку. Якщо весь ринок піде на корекцію і ефір опуститься там умовно нижче дві тисячі доларів, то звісно, що PumpFun скоріше всього, що проб'є наступне дно. Ну і звісно, це не є заклик, щоб умовно купляти PumpFun, чи лонгувати його, чи брати на спот. Я просто ділюся своїми думками і ділюся тим, що особисто роблю я. Звісно, як я вже сказав, не все залежить від одного токена PumpFun. Якщо умовно завтра ефір буде йти на три двісті, три сто, то тим самим PumpFun токен також піде на корекцію. Але якщо я, умовно, і я очікую побачити продовження зростання альткоїнів, тим самим PumpFun покаже силу. Зараз на такому падінні, коли падає ефір, PumpFun спокійно тримається і його дуже легко відкупляють. Тобто об'єми заходять, значить, комусь цей токен цікавий. Тим самим, якщо умовно зараз ми бачимо, що ефір проторговується в зоні три тисячі шістсот, а минулий відеоролик, коли я знімав, ефір торгувався при ціні три тисячі триста двадцять п'ять, три тисячі сімдесят п'ять, десь в цьому ціновому діапазоні. Одним словом, всі очікували в цей час ще падіння, тобто, що ми сходимо до дві тисячі вісімсот, можливо, навіть взагалі до дві тисячі чотириста, і вже після цього ми можемо рости. Ну, а якщо б ми зараз сходили до, там, умовно, три тисячі, до дві тисячі п'ятсот, я вважаю, що мій прогноз не спрацював, мій прогноз невірний, адже я очікую зараз локальне зростання по альткоїні. І далі сценарій, якщо ми тут ще трішки можемо проторгуватися, ну і далі Побачимо вихід по ефірі вище чотири тисячі доларів. Тим самим ефір дасть подих альткоїнам, які почнуть взриватися, і ми побачимо локальне зростання. Наголошую ще раз і буду продовжувати наголошувати, що зараз все йде ідеально. Ми можемо почати проторговуватися, опустити чуть-чуть нижче, але я очікую локальне зростання. Якщо ми підемо в глибоку корекцію, кудись там умовно нижче три тисячі, дві з половиною, мій прогноз не спрацював, і скоріше всього, що навіть е, угода по памфану просто піде в безубиток, я закрию в нуль, і тим самим вважати цю угоду успішною я не можу. Але так як я очікую по альткоїнах локальне зростання, тим самим очікую, що ефір дійсно зараз буде показувати силу і проб'є позначку в чотири тисячі доларів. У минулих відеороликах, що умовно, якщо ми по ефіру не проб'ємо цю позначку, альткоїни і близько нікуди не будуть зростати. Альткоїни очікують, поки по ефіру ми проб'ємо позначку в чотири тисячі доларів. Лише тоді, коли ми проб'ємо позначку в чотири тисячі доларів, будуть масово підтягуватися альткоїни. Іменно в цьому ціновому діапазоні, коли будуть підтягуватися масово альткоїни, я не буду чекати ні тиждень, ні два, ні п'ять тижнів, ні декілька місяців. Я буду старатися зразу забирати плоди. Одним словом, позиції набрані, і ми просто слідкуємо за графіком ефіра, адже ефір – це той самий корабель, який тягне за собою альткоїни. Якщо по ефіру ми не побачимо пробій вище чотири тисячі доларів, про альткоїни взагалі можна забути. Якщо ефір піде е, знов на корекцію і ми побачимо ефір там умовно нижче три тисячі доларів, дві тисячі п'ятсот, то про альткоїни і про якийсь локальний відскок ми можемо на даний момент забути. Але, як я вже сказав і повторюю ще раз, що я не очікую зараз на даний момент ефір нижче три тисячі доларів та то ж саме фінальне падіння. Фінальне падіння я очікую після того, як ми побачимо локальне зростання по ефіру. Ну і звісно, коли підтягнуться альткоїни. Мені буде достатньо в цьому ціновому діапазоні забрати, по суті, той профіт, по який я прийшов. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!